Шановні українці, волонтери, патріоти, небайдужі громадяни України. Хотів звернутися до президента та забув, що він зайнятий зустрічами з Пінчуком. Чаї ганяє. Хотів звернутися до міністра оборони та забув, що він зайнятий піаром псевдоволонтерів на сайті «Українська правда». Тому звертаюся до вас. Зараз 23:47 і в мене в руках переписка одного вояки. І якщо в наших спецов, які переслідують волонтерів-патріотів за волонтеризм і патріотизм, вдруг виникнуть питання, звідки ця переписка, я цю людину особисто їм приведу. А тепер уривок з переписки. Короче, там список буде, ну, пацани готовляться до штурму, і їм потрібно будь-що підготовленими. Там список будет того, что нужно будет купить. Мы прикинули, там тысяч на 20 гривен. Я написал нескольким знакомым волонтерам, и тебе, возможно, получится помочь собраться. Я, конечно, могу купить это все, но не на мою зарплату в 16 тысяч гривен. Я, конечно, еще буду искать друзей и деньги, но, возможно, и ты сможешь помочь. А дальше список. Форма теплая, мультикам, He Soft Shell. Говно еще то. Я так понял, что... А, извините. Форма теплая, мультиком, не soft shell. Говно еще то. Резиновые сапоги, теплые носки, теплый спальник, толстый каремат, дождевик, активное термобелье, теплые перчатки, лыжные очки, маска. Что-то типа газовой горелки, чтобы можно было заварить мивину и не разводить костер. Коготь-кошка, чтобы не нарваться на растяжку. Рюкзак штурмовой. Пауэрбанк. Это то, что нужно прям очень сильно. Остальное я куплю, когда получу зарплату. Дальше йде інформація, яку не можу озвучувати. Дивіться. В принципі, теплі носки, спальник, каремат, дождевик, термобілизну, перчатки, балаклави, лижні очки немає в мене. Газові горілки, коготь кошка немає. Рюкзак штурмовий немає, пауербанки є. Ну от плюс-мінус частково можемо закрити бійцю, який буде забирати Херсон назад в Україну, можемо забезпечити. Але ж питання в тім, що він такий там не один.
Тому де ті всі мільярди, чи всі на спутник пішли, я не знаю, чи на бензин, щоб долетіти до цього спутника, чи на солярку. Де те все, що так показує Порошенко? Де то все, що влада розказує за ті мільярди, які вона роздає і видає Збройним силам України, я не знаю. Я вам зараз перечитав особисто переписку, і ми цей список закриємо. Надіюсь, завдяки вам також. Не без вашої участі. Привет, ты можешь помочь мне? Не хватает 2000 на форму. В воскресенье еду в город покупать все, что не хватает. А дальше фото бійців, ну, вибачте уж, повірте мені на слово, показати не можу. Долучайтесь. 53 75 41 14 04 99 11 22. Монобанк. Всі реквізити у мене на Фейсбуці. Переможемо. Потім запитаємо, да, хлопці? Я ж думаю, запитаємо, де то все? Де то всі мільярди, спутники, джипи, квадроцикли, тони військової амуніції, термобілизни, тепловізори, дрони. Ми потім обов'язково ж запитаємо, я надіюся. А з кого, ми знаємо. Дякую всім.